Друзі, мої вітання. Ну що, трохи попрацювали. На території зробили порядок. Практично, ну, мабуть, більше тижня займались. Отакі от туйки у нас. Це ми років два назад посадили. Оця, до речі, в минулому році пропала, то її нову посадили. Бачите, ця вже так обжилась. Ця ще трохи хворіє. Везде у нас ми провели от звідти воду, тут все порозкопували. Коротше, розкопки були ще ті. І от так от туйки зараз шпарять. Бачите, оце, в принципі, ну скільки, пів метра, мабуть, за цей сезон вона нормально зробила по росту. Все пообкашували. Тут уже бомба. Тут ось кущики досить і досить активно почали рости. Так, тут трохи навели порядки. Бочечка ще з водою стоїть. Так, трохи часу приділив оцьому дракону. Що тут зробив? Отут два кронштейна. Тут видно, вони знімаються. Яка задача оцієї штуки? Цієї штуки задача конденсувати вологу, яка поступає з компресора. Ось що, компресор, вихід. Ще шланга немає, якраз зробив заміри. Бачите, новенький штуцер вставив. Зробив заміри для того, щоб правильні розвороти зробити. Бо, ну, оцей шланг я вже зробив. Бачите, тут один розворот, і сюди він приходить інший розворот. І відповідно ці всі кути, для того, щоб правильно зробити, їх треба виміряти. Тобто один раз приміряв, намітив, і хлопці обжали. Так само я сюди. Сюди поставив я тефлоновий шланг, бо ну, тільки тефлон ставиться на вихід з компресора, бо тут сама висока температура. Резина, вона виходить з ладу. У нас старий шланг, що стояв, він, от дивишся на нього візуально, він класний, але отут деконект був, да? Тобто отут він травив повітря, тому що, ну, температура дає своє.
Потім поставили осушувач. Отакий. Получається, із компресора йде на оцей конденсатор. Потім з конденсатора йде ось сюди. На оцей осушувач. Він скидує всю вологу з системи і потім чисте повітря вже подає сюди на ресивери. Сюди на ресивери. Коротше, система ракета. Ось дивіться. Зробив глушилку. Тут, бачите, такі маленькі гвинтики. Ключиком на 8 затягував, а отут лючок був відкритий. І ключик на 8 у мене туди успішно залетів на самий низ. Блін, хвилин 15 магнітом я там лазив, доставав цей ключик, а там же, ну, залетіть він може легко, а от достати його, бо він довгий, залітає просто, а вилітає не дуже просто. Тому трохи було клопоту. Потім дивіться, яка ідея. Ось такий от бачок, він двохсекційний. Одна половина в нього тут 50 літрів, інша половина, мабуть, 120. Тут, якщо що, треба буде ще один кран додати. Не кран, а вихід додати. Чому вихід додати? Бо оце йде заборник масла. А от там, ну, виходить, сенс який? Оця трубка, вона десь отут. І, виходить, всмоктування. Чи буде нормально це для насоса? Ну, я не знаю, напевно, краще сюди штуцер вварить, його піднять отако десь, да, на отаку висоту, і звідси він буде забирати. На рульове, в принципі, отак штуцер оце і зроблений. Це два крани зливні. Сюди це обратка в бачки. Сюди, виходить, зроблю два фільтри на гідравлику і на рульове, і будуть вони отак стоять. Цей бачок куди приліпить? Хочу поставити ось сюди. Ось сюди. Зроблю кронштейн такий, щоб десь низ бачка був от на такому рівні, да, для того, щоб огляд був туди, щось там піджать, підкрутить, дотягнутися, щоб воно нічому не заважало. Ну і відповідно від кабіни сантиметрів 20 треба буде відступити. Ну, в принципі, десь отако він малюється, отут буде стояти.
Якщо ставлю бачок туди, то сюди знайшов уже бак на 180 літрів заводський, по шаровій ціні. Поставлю сюди бачок. Я думаю, він влазить по розмірам, наче поміряв, все чітко. 180 літрів йому на день прицепи тягать, ну, вистачить аж бігом. Так, що у нас по салону? По салону. Ну що, педальки, в принципі, вже все функціклірен. Все працює. Тут дивіться, що забабахав. Так, а так, думаю, буде краще. Дивіться, поставив, зварив сюди рамку. Ця рамка зйомна, вона кріпиться отам до корпусу. Поприварював туди кронштейни. І, відповідно, отак вона буде стояти. Це у нас буде гідравліка. Так. А це у нас чи так, чи так. Це буде ручний газ, рычаг. Ну і отут у нас, відповідно, стоїть уже глушилка. Глушилку, яку вчора підсоєдинив. Потім, отут уже у нас ручник стоїть. Ще не закрив. Так от все закривається. Хопа. І от такий от ручничок. Все працює, вже все під'єднано. Єдине питання — підсоєдинити до компресора. Зробити коннект. І. Получається, газулька є, гідравліка є, глушилка є. Єдиний момент, за чим у нас зараз затримка для подальшої роботи, це у нас залишається переключення режимів чи переключення передач. Хто як хоче, так і. Переключення передач, напевно, рычаг, да? Там, де 4 положення у нас. Думаю, що зробити. Або ще один такий рычажок замовить. І його поставить кудись, я не знаю, от тут рычаг. Якось його треба настільки чітко зробити. Також якийсь перехідний кронштейн, щоб він, ну, в принципі, був під рукою, да? Тому що це, в принципі, основний інструмент, яким ти будеш користуватися. Тут діапазон ти один раз включив, да, і його не трогаєш. А передачами ти постійно переключаєш. Тому його треба придумати в якесь таке місце.
Навіть не знаю куди. Навіть не знаю куди. Ну, цей зніму і буду пробувати ще тикати, де йому стане місце. По гідравліці, ну, ось сидіння, в принципі, зараз не в рівні, да, воно ще підніметься трохи. От, ну, все досить і досить зручно. Ну, воно включається. Якщо буде незручно, рычаги ці можна підігнути, ну, то не проблема. Але, в принципі, уже воно, ну, стоїть так, як має стояти. Тут роботи, звичайно, кажеться, наче небагато, але, ну, цей кронштейн також, ну, реально з кронштейном роботи, ну, 2 години це з покраскою. 2 години з покраскою. Але щоб дійти до того конструктиву, який має бути, ну, на це може піти і день, і два, тому що все треба приміряти постійно. Дивитися, як воно буде, щоб було більш-менш зручно. Ну, от ці всі конструкторські питання, оце все займає основний час. По пневматиці оцій, казалось би, то також, ну, що там, ну, дві дирки просверлив, там різьбу нарізав, кронштейни зробив, поставив. Але ж треба знайти певне місце, да? Я з вологоосушувачем, оцей що круглий, ну, мабуть, 2 тижні з ним вокруг цього трактора бігав, думав, куди його прицепити. Тому що, ну, було б краще, звичайно, якби його поставити там от десь біля ресиверів, але знову таки, там поворот, рама ламається, незрозуміло, як буде воно, чи буде доставати колесо. От тут питання. І вирішив все-таки піти простішим шляхом. Отам на рамі нічого не сверлив, там було два отвори, на ті два отвори причепив осушувач. Я його поставив там якраз на кінці оцієї трубки, яка йде із ресиверів до компресора. Тобто там штуцер, і на цей штуцер вже під'єднується шланг, який під'єднується до вологоосушувача.
Тому в тому місці його і поставив, в принципі. Бо, ну, по ідеї, теорія яка? Гаряче повітря із компресора йде обов'язково або по мідній трубці, для того, щоб максимально швидко воно охолоджувалось, або через тефлоновий шланг. Через резину пускати не можна, бо перегріється і, ну, вона служити довго не буде, вона потріскається. Получається, через тефлонову трубку ми пускаємо гаряче повітря на оцей конденсаторний засіб, осушувач, охолоджувач. Правильно, напевно, його називати охолоджувачем. Бо його основна задача – це гаряче повітря охолодити і якомога швидше. І на стінках цієї трубки буде зразу осідати конденсат, і ця волога потім через вологоосушувач буде виходити з системи. Тому, в принципі, я думаю, система працювати буде. Ну, час покаже, подивимось. Так, наче все, що потроху зробив. Часу, в принципі, іде на нього куча, але процес не рухається, тому що, ну, дуже багато чого треба думати. Треба думати, і заводське поставити це одне, а щось поставити і так зробити, щоб воно потім нормально працювало. Ну, це трохи різні речі. Все, в принципі, тут з'єднано. Лишилось. Що лишилось? Я сьогодні виміряв уже шланг на компресор тефлон. Мені зроблять його обжимку. І потім хочу ж отут оце, да, зробити панельку приладів. Панелька приладів буде йти вертикально зверху донизу по одному датчику, щоб небагато місця займати, да, щоб не було сліпої зони. Ось сюди воно все буде ставати.
Далі. Получається, у нас буду ставити механічний датчик тиску на двигун і механічний на коробку. Получається, мені треба буде сюди, щоб шланги не заводити, сюди протягнути дві магістралі. Дві магістралі, а можливо навіть чотири, бо ще на повітря. Подивлюсь, як хлопці це зроблять спочатку на мастилі, і далі, якщо, то закину також ще дві магістралі на повітря. Но повітря не таке критичне, бо ну, основна біда буде, якщо масляний шланг, да, порветься, то відповідно все масло з коробки буде валить в кабіну. Ну, це не є добре. А от якщо я зроблю трубкою, то все буде нормально. Тобто трубка йде звідси, наприклад, і йде кудись ось сюди, просверлюю через штуцер, запускаю, і підключення на мастило у мене буде вже далі йти через шланг, але шланг вже буде з зовнішньої сторони кабіни. Тобто всередині кабіни воно буде через трубки йти. І це досить і досить надійно, і я думаю, буде все класно. Тому що треба? Поставити отой бачок, штуцери повварювати, під'єднати мастило до гідравліки і до рульового, поставити датчик тиску на двигун, датчик температури, хоча б зовні там механічно накинуть. І потім можна буде вже його пробувати заводити. Але відверто це буде не скоро. Тому що у нас ми, блін, уже тижня три, мабуть, дощі йдуть. Ну, мряка. І нічого не дає збирати. Ще соя, соняшник, кукурудза, все в полі стоїть. І от начебто з понеділка вже воно трохи підсихає, то будемо збирати сою, соняшник і кукурудзу. Ну і паралельно тут щось підкручувати, тому що, ну, основна затримка тут всякі от мілкі деталі, да, які необхідні для того, щоб це все зробити вірно.
Ці всі трубочки, перехідники. Це, по суті, мені, ну, 120 кілометрів треба їхати в одну сторону для того, щоб це все зробити. Але хлопці роблять це якісно і, ну, у мене за 15 років роботи ще жоден ні шланг гідравлічний, ні паливний не вийшов з ладу по причині того, що десь він порвався чи ще щось. Основна причина виходу його з ладу – це він або перетирається механічно, або його рвуть просто, да? Тому він виходить з ладу. А так, в принципі, ну, досить і досить все надійно. Бачите? Отут вони також ці шланги всі перепаковували. І, до речі, зараз вам покажу. Так, а ну-ка. Ось, бачите, як я також організував оці всі шлангочки. У хлопців купив отакі хомутики і оці всі з'єднання. Тобто воно ніде не тре, не перетирає і має довго служити, по ідеї. Так, ну, на сьогодні, мабуть, все. Якщо сподобалось, палець доверху. Все, пока.